Добрий день, шановна громада. Ми раді вас вітати на нашому заході «Ті, що несуть світло». Сьогодні відкриття виставки талановитого художника-графіка Юрія Плисюка. А зараз я просто хочу сказати про те, що наскільки насправді важливо єднатися, бути разом, підтримувати один одного, і це саме світло, яке живе в серці кожного з нас, відчувати його. І не просто відчувати, а ділитися цим світлом з усіма, хто поруч. Тому що кожен з нас – це окремий маленький промінчик. І тільки всі разом ми справжнє світло. І зараз я хочу, щоб пролунала пісня, яка проросла в серці кожного українця за кожний день, кожну ніч цього повномасштабного вторгнення. Це не просто пісня, це наша українська ідентичність, це наша кров, де кожна літера цієї пісні в серці кожного українця. Для виконання гімну України я запрошую Катерину Вовчук.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького Роду.
Слава Україні! Дійсно, зараз був той момент, коли я відчувала це світло наших сердець. І поки лунав гімн, я думала про те, якою ж дорогою ціною ми сьогодні виборюємо нашу свободу і нашу незалежність. На жаль, вже, мабуть, немає жодної родини в нашій країні, якої б не торкнулося своїм чорним крилом війна. Війна – це завжди біль і це завжди втрати. І кожного дня все більшим і більшим стає небесне військо. Туди йдуть найкращі. Наші воїни, діти, безневинні жертви цієї війни. І ті жертви, які ми приносимо для того, щоб вибороти свою свободу. І зараз на честь і в пам'ять усіх загиблих у цій війні я оголошую хвилину мовчання. Дякую всім. Знаєте, життя триває, і це говорить про те, що ці всі життя були віддані не дарма. І ми обов'язково виборемо свою свободу, свою волю і свою незалежність. І сьогодні ця виставка – це така невеличка ілюстрація того, що таке нести світло, що таке жити зі світлом у серці, і що таке ділитися цим світлом. Величезні, величезні слова вдячності пані завідувачці цієї бібліотеки, яка гостинно відкрила нам свої двері і дозволила нам сьогодні провести цей прекрасний захід, побачитися усім, обійнятися, доторкнутися до мистецтва. Я хочу запросити сюди до нас пані Олену Рабій. Будь ласка, ваші оплески.
Вітаю вас в нашому арт-просторі. І дійсно мені дуже приємно, що такого масштабу, такого рівня проходять заходи в нашій бібліотеці. Перш за все хочу подякувати всім військовим, які захищають нас і завдяки яким ми маємо змогу проводити такі заходи. Ми маємо змогу збиратися з вами, ходити на роботу і повертатися з роботи. І щира подяка військовим капеланам міста Києва, громадській організації за те, що Наша бібліотека має змогу передавати, допомагати на фронт продукти харчування. Також у нас на базі нашої бібліотеки працює клуб «Нитка єднання», який в'яже піддупники, шкарпетки, пледи. І все це ми передаємо, і ми 100% впевнені, що вони доходять до адресата. Тому щиро дякуємо вам. І, звичайно, вітаю Юрія з відкриттям такої чудової виставки. Ми вже не вперше зустрічаємося в нашому арт-просторі. Я, як не помиляюся, це вже шоста виставка. І, звичайно, кожна виставка унікальна. Тому бажаю вам успіху і слава Україні!
Дякуємо вам, пані Олено. Дякуємо вам за те, що ви дійсно допомагаєте, за те, що підтримуєте. І зараз я хочу трохи ближче познайомити вас саме з винуватцем сьогоднішньої нашої зустрічі, тобто з нашим паном художником, який дуже не любить про себе говорити. Чесно вам скажу, я просто допитувала його, кажу, ну що про тебе сказати, як тебе представити? Каже, та не треба про мене нічого говорити. Десь в чомусь він правий, тому що завжди за митця говорять його роботи. І я думаю, що вони більш ніж красномовні, і у вас вже трошки було часу для того, щоб подивитися і трошки познайомитися ближче з його творчістю. Але все ж таки, пане Юрію, я перепрошую, але все ж таки запрошую вас до слова під оплески. Будь ласка, вам слово.
Шановні відвідувачі, шановні друзі, шановні люди, я вам дуже вдячний, що ви прийшли підтримати наш сьогоднішній культурно-просвітницький заклад, який зорієнтований на підтримку, на допомогу, на емоційну, на моральну, на фізичну наших захисників, наших героїв. Разом з вами, з спільнотою, з усіма, хто долучається до цієї цінної, важливої справи, яку роблять хлопці зараз на нашому відтинку фронту, який вже дорівнює 1200 кілометрів. Всі разом ми єдині, єдині в силі, єдині до перемоги. Ми світлі, ми несемо світло. Ви всі святі, великі люди в своїй підтримці. Дякую всім. Долучайтеся, підтримуйте. Слава Україні!
Дякуємо тобі за таку щиру дійсно промову, Від серця. І знаєш, ми приготували для тебе невеличкий сюрприз. Справа в тому, що привітати тебе приїхали представники з Вишгорода. Це діти, це танцювальна студія «Твіст», які зараз для усіх присутніх і для тебе подарують невеличкий танок.
Розчиниться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Ви голови поклавши, відправились у сни. Колись назвуть героями вас, ви мої сини. І зацвіте калина, мов кров червоний мак. Згадає батьківщина, яким ти був козак. Вірю, з тобою я в наші сили, свобода в серці, як крила, і мир повернеться знов. Знаю, з тобою я все подолаю, завжди добро перемагає і переможе любов. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Це була студія «Твіст». Ми їх ще з вами побачимо. А зараз я хочу вас усіх запросити до нашої імпровізованої вуличної сцени, де ми продовжимо наш захід і наш концерт.